Як ми вже повідомляли, президент Володимир Зеленський заявив, що сьогодні внесе до Верховної Ради ключовий законопроект, який дозволить ухвалити комплексні зміни до законодавства і запровадити інститут множинного громадянства. Давно обговорюється така ініціатива в нашій державі декілька років. Власне, зараз будемо в цьому розбиратися і не тільки в цьому питанні. З політологом Максим Джигун долучається до нашого ефіру. Пане Максиме, вітаємо.
Вітаю, радий бачити.
Отже, очевидно, що тексту, звісно, ми не бачили. Чекаємо повідомлення від Верховної Ради, коли вони отримають цей законопроект, і тоді можна буде вже на сайті ознайомитись. Але очевидно, що зараз, напевно, ця ініціатива повинна вирішити два питання. Перше – це українці, які отримали друге громадянство за кордоном і хочуть зберегти українське. А другий аспект, можливо, він не такий масовий, ну, очевидно, не такий масовий, але теж болюче питання, особливо для частини захисників України зараз під час повномасштабного вторгнення, це іноземці, які претендують на українське громадянство. Які у вас очікування від вирішення цих двох питань? І, можливо, ви ще акцентуєте на інших?
Ну, я думаю, що є третє, це дійсно ті етнічні українці, які в кількох поколіннях живуть вже за кордоном, але при цьому якось плекають українську культуру, українські традиції, вивчають мову і слідкують за ситуацією в Україні, тим паче допомагаючи українській державі. Таких також багато. Я знаю, що там в Канаді мільйон чотириста тисяч людей, які себе самостійно ідентифікують як українці, які живуть, скажімо, разом із українським якимось політичним процесом і співпереживають нам, і дуже хотіли б отримати це громадянство, тому зараз вони мають можливість це зробити, чи принаймні в перспективі там кількох місяців матимуть цю можливість. Я думаю, що цей крок, перш за все, символічний для цих людей, тому що, е, на жаль, трапляється так, що з поколіннями е, новими все більше втрачається цей зв'язок з Україною. І його можна зберегти у кілька способів. По-перше, це коли там старші люди в сім'ї продовжують ці традиції і а, пропонують їх, скажімо, дітям своїм, внукам. А другий – це маючи паспорт. Тому що коли ти маєш паспорт країни, е, твоїх батьків, твоїх е, прийде попередніх поколінь,
Угу.